Виклики, які сьогодні у нас є, вони аж ніяк не менше всередині країни і необхідності реформування, наводити порядок, наводити справедливу і ефективну форму організації економіки держави. І ці виклики аж ніяк не менш небезпечні, ніж виклики на зовнішньому фронті. На зовнішньому фронті у нас є величезна кількість союзників. Я переконаний, що і на внутрішньому фронті у нас величезна кількість союзників. І я хотів би, щоб ми з вами об'єднали зусилля для того, щоб забезпечити перемогу і в цій надзвичайно важливій боротьбі. Я хотів би, щоб з використанням попереднього досвіду ми зробили це максимально ефективно, і щоб левова частина ваших порад і ваших думок завдяки нашому сприянню і ефективній співпраці втілювалися б в життя. Для мене є дуже важливим, щоб наші з вами зусилля, наш з вами позитивний досвід роботи був реалізований на благо України. Я хотів би вручити, шановний Олександр Йосифович, це посвідчення радника президента України.
Дякую.
Дякую. Привітати з цим рішенням і запевнити, що ми...
Тепер я буду вільно приходити сюди.
Що, що?
Вільно буду приходити, бо, бо сьогодні мене не пускали.
Да, я думаю, що зараз буде легше. Так що ласкаво просимо до роботи.
Дякую.